Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами знову на нашій прекрасній водоймі будемо ловити. У нас по комплекту буде Тік Inbite сімсот десять, катушечка Shimano Ultegra е, розміром три тисячі, е, точніше це три тисячі, корпус е, як у дві з половиною, а катушка трьохтисячна. Е, По приманкам у нас буде лярва і, можливо, сьогодні навіть так. Лярва буде від фанатика і від е, мого знайомого Сенка Влада. Будемо ловити більше всього, що дивлячись, яка погода, то на відвідний. Е, наш намотаний бонраж Y G K нуль чотири на Ультегрі. Ну що, будемо пробувати. Приємного перегляду, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, пишіть. І мені буде все приємно. Буде це мотивувати далі і далі знімати відоси. Друзі, у нас покльовка відбулася. Ми перед цим переїхали. Ми були на тому березі, переїхали на інший берег. Непоганий окунчик у нас клюнув. Ну, як непоганий, на ладошку. А заковтнув дуже глибоко. Тому зараз, друзі, ми його поки відв'яжемо, то все, то ми підключимося, потім включимося. Друзі, у нас заліку один окунчик. Продовжуємо нашу рибалку. Що з цього вийде, ви побачите далі у відео. Друзі, у нас покльовочка. Непоганий окунь. Ось такий у нас окунчик клюнув. Вже гріх на танту. На ось таку танту. Ось такий окунчик. Друзі, ми продовжуємо з вами нашу риболовлю. У нас в заліку є два окунчика. Ну, це вже трошки радує. Ну, що далі буде, побачимо. По ситуації на водоймі, чесно говоря, не дуже гарно.
Бо і рибка частенько почала стояти неактивна. Бо вона на точці є, а клювати не хоче. Значить, вона щось неактивна. Оп, ще одна покльовочка, друзі, ви все бачили. Це щось таке хороше. Це вже не окунь. Наверно. Ні, це окунь. Оп, друзі. Ще один окунчик у нас в заліку. Походу ми знайшли точку, де будемо ловити. О, дивіться. Який окунчик. А от ми знайшли ключик до нього. Зараз ми його щось фоткаємо. Ось такий окунь. Грам триста десь його. Друзі, у нас в заліку три окунчика. Е, таких два непоганих. Один ладошечний. І все на... А, один маленький на е, лярву X. А всі інші два більших на танту все-таки. В кольорі лох. Ще ось якийсь рибачок пливе воно. Ну, а лодки, як на мене, то вже дуже холодно стає. Вже холодно на лодці плавати. Це у нас, до речі, друзі, перше січня. Вчора ми закрили сезон, а сьогодні ми відкрили. Так що це перша рибалка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Треба нею як слід насолодитися, як то кажуть. Нас поки не сильно виходить, але ми щось то придумаємо. Обов'язково. Друзі, у нас покльовка. Тоже непоганий окунчик.
Тоже на танту. Походу я минулі рази не на те ловив і не в тому трошки місці. Ось такий окунчик. Ми, друзі, з вами руки витримо, щоб не було холодно. І продовжимо далі ловити. Клює він тут недалеко від берега. Недалеко від берега. Ну, це хорошо. О, що це? Взагалі не туди кинули, куди хотіли. Так, щось не то. Йо, блін. Ай-яй-яй. Заплуталось. Ще й нитку попало в одну із ниточок шнура. Зараз попробуємо отак його все зробити. Ага, все так, опа. Оп. У нас приманку зрізали шнуром, походу. Зараз ми поміняємо приманочку. У нас давайте отаку фіолетову попробуємо поставити. Потім подивимося, як вона буде працювати. Ось так. І пробуємо далі ловити. У нас тут гілочки трошки мішають для закиду хорошого, за, за спиною. А пішли так стане. Рибаків, друзі, більше, не більше потихеньку. Походу, просиналися після новорічної ночі. І думають, що, а що робить? Поїдемо ми на рибалку. В принципі, так як і я.
Друзі, є покльовка. Ось де він стоїть, дивіться. Опа. Невеличкий у нас п'ятий окунчик у нас. У нас п'ятий окунчик. Поправляємо приманку. Знаєш, нам можна дійсно далеко не кидати. Нам не треба. Нам можна ось так робити закид, отак. І все. І чекати свою покльовку. Ну, це такий шустренький, зразу клюнув і в берег давай йти. Так, друзі, вон, туди вже. Столить. Там ямка десь должна бути. І з тої ямки ми можемо отримати гарні клювання, гарного окуня. Е, на відвідний просто таких покльовок ти майже не підчуєш, як на джиг рігшина чи на обичний джиг ловить. Таких клювань не буде. За це. Будемо пробувати відстрелити. Але щось мені здається, що нічого не вийде. Зараз побачимо. Не вийшло, ми оторвались. Будемо пробувати відвідний ставити. Бо він такий пасивненький цей окунь.
А ні, у нас повод... кусочок поводка лишився. Все-таки зараз будемо далі ловити на джиг. Друзі, ось ми перев'язались. У нас стоїть півтора грамчика чебурашка. Без всяких там застібок і так далі. Напряму. Попробуємо. Але щось воно ні. Так не подобається, як оце воно вилітає. А воно буде вилітати, що б ти не робив. Ось так буде пробувати далі ловить. Звісно, ці півтора грамчика так летять красиво, що я не знаю як. Друзі, у нас покльовочка. Такий оп, окунчик. Такий невеликий окунчик. Ну, клюнув. Тоже хорошо. Конечно, друзі, такий боковий вітер, що некомфортно взагалі. Ну, як не пробуй, а не комфортно. Зараз попробуємо перейти трошки далі, на іншу точку. З іншої точки попробувати половити. А інша точка це у нас ось ця буде, напевно. Тут теж так не дуже зручно нам буде закидати. Ну нічого. Туди закинули. В такому випадку можна, друзі, відслідковувати покльовку по тому, як провисає шнур. Якщо покльовка, то шнур буде так, ну, ну так, получається, дуга зменшується. Так можна відслідковувати покльовку при боковому вітрі.
А ти мене переходиш? Переходжу, вона
Але треба пробувати і тут, і там. І буде видно. Друзі, у нас покльовочка.
Не дуже великого окунчика, но хоч щось. Тут давненько він вже не клював. А ні, нормальний окунчик. Дивіться, друзі. На моторку з червоною блісточкою. Оп, є окунчик. Друзі, у нас в заліку сьомий окунчик. Пробуємо ще зловити пару окунчиків і можна, в принципі, їхати додому.
Як представляють.